Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Ви можете сидіти, ви можете лежати. Мені своєму другу ви можете сказати, як справи, як справи, як справи, друзі. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Марік UA Pro на ЛТ. Французької гілки дослідження Бачатик, Бачателон і карта у нас канал. Давайте подивимося, як в режимі бою перевага в рандомі на 4 точки. І що ж ти будеш робити? Він зможе собі дати ради із цією пукавкою на 3 снаряди, не на 4, тому має бути цікаво. Переважності в нас бої нас реплеї були на 4 снаряди. Тут маємо 3. Марік обрав, як то кажуть, собі свій геймплей. На получай! Забираємо AMX. Я надію, що все ж таки наш союзник на 40.05 на нас не схариться дуже сильно, що ми йому підбрили колик, вибачаю, адже це рандом, тут кожен сам за себе. Так, друзі, виїжджає Т-57 Хевік. Не хоче Марік підставляти задницю, адже, бачиш, робить так для того, щоб КВ не покращилося. Виїжджатиме задницею. Отак обережненько, обережненько, щоб не розсандалили. Тому що це також барабан, раз шмальнув і ще має пукавки, а ми за той час раз даємо, на жаль, без пробиття, другий раз даємо і третій. Ну, дві пульки заходять і забираємо, і це вже прекрасно. Подивися, концепт 1. 40.05 без хітпонтів. Подивися, які дві шишечки тупо стоять, і один з них вже злився. 40.05 забрали, тупо, блін, знаєш, як Бібо і Бобо. Я не знаю, на що вони надіялись, подивись, який там простріл був, не Кранваген получай на гуслю. Та що ж ти будеш робити? Перший снаряд якийсь нещасливий в цьому барабані. Нас забираємо. Подивись, як його снаряд Кранвагена пролітає повз нас. І, на щастя, не влучає по нам. І нам вдається все ж таки зберегти повністю свої хітпойнти. T110 є трійочка їде сюди, а ми за той час по Бабахінському автомобільному. Ану, нарешті заходить перший снаряд із барабанчика, другий заходить і забирає, маємо 4 колика після бойову статистику, і це вже воїн. 2106 напуленого демеджа. Прекрасна ця позиція, я люблю займати конкретно на ось цій карті ось цю позицію. Чомусь вона мені сама найщасливіша. Навіть якщо ти граєш на ЛТ чи на СТ, я переважно їду все рівно сюди, а не на СТ напрям. Він для мене якийсь нещасливий на даній карті. Так, ми лапаємо лампу, адже там також їхній світлячок їздить, то який Шерідан, Кара 45 тонн, барабан небезпечний, і T110E3. Подивися, на нас дивиться!
На 900, на 698 нам пробиває. Ну що ж ти робиш, подивися, я хіба похвалив перший снаряд, і він знову дає непробиття через каток. Ну, просто треба було чуть-чуть вище стріляти. Ми знаємо, що там якраз слабка зона корпусу T110E3, але в рандомі і, як то кажуть, в теорії і на практиці зовсім все міняється. Правда? Тут у нас зразу виходить коло зведення, розкид, туди далі пішло-поїхало, розкид на 100 метрів. А ну, ще разок, на жаль, не пробиває Шеріка! Підкаліберним снарядом, це ж був не фугас. Ми знаємо, що в Шеріка багато екранів. Марік тому не підрубав був фугасик. Але що ж ти будеш робити з тим рандомом? Їдемо до T110E3, залишається в них ще Каро, Каро не видно, або я його просто не бачу. Ви бачите Каро? А, танкісти, я не бачу. Бачу t110e3, до якого ми їдемо, а він розвертається ля до нас. Невже шмальне? Не шмальне, адже ми все ж таки швидше за нього, подивися, забирають Кару, не забирають, і наш союзник тупо нас таранить, прижимає до t110E3, і тут одночас забирають Кару 45 тонн. Друзі, це перемога! І так, танкісти, дивимося з вами на післябойову статистику. 4002 напуленого демеджа, 840 шкода за вашою допомогою. Асісти спрацювали прекрасно. 5 знищено, 6 пошкоджено. Що в нас цей? Знак класності воїн, звісно, щось майстер та Редлі. Не забули дати Редлі, це вже прекрасно. Пішов плюс на 153 тисячі, 136 срібла. Твій сейф. Твою копілочку та перше місце по нанесенню шкоди 1543 зірочок вільного доступу заробляє Марік UA Pro у свій аккаунт, друзі. А ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага на карті канал. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Марік UA Pro. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. І з нами знову на зв'язку гравець-боєць Марік UA Pro за штурвалами надзвичайно важкої ПТСАУ t110E3. Ось бачиш, ми билися в першому бою на бачатоку проти цього бика, тепер ми ж на цьому бику будемо битися проти сетапу супротивника. Давай, а ну, б'є соточку! Соточку на получай на 602! А ну, чи буде вгризатись? Дає на 240. Фугасом бив. Ха-ха. Не міг він кумулятивним снарядом вицілити на такій далекій дистанції нашу шишечку. Та й добре. А ми зараз по конику. А ну, розверне. Розвертає твоїх прекрасно на 300 фугасом. Марік не ризикував бити ББшенкою, адже не знати, чи все ж таки він би в той час не довернув. А так на вірочку хоч 200-300 плюс фугасом. Великий ж калібр. Можна, гріх не використовувати фугасні снаряди. На-на, бляха. 612, дивися, вибили просто їхнього командира. Мається на увазі є соточки.
Огризається, на 622 нам б'є. Що ж ти б'єш, чим буде бити? ББшенка в нижній броньовий листочок, но! Мансуй, не мансуй, танцюй, не танцюй, а ми на 600 плюс. Тобі засандалили так, що ти залишаєшся без хітпойнтів. Починай плакати. А можливо і ні. Так, друзі, що в нас? Про який розклад б'ємося? На самому центрі забираємо небезпечну гармату. Там десь їхня ягідка катається. Ось подивися, їдемо до неї чи що? Головне, щоб ззаді нам не почав розстрілювати їхній ворожий тімка. На жаль, нашого взводного братика на GFT забирають, а ми даємо під каліберним снарядом, як то кажуть, щоб на 100% пробити без фе у вигляді непробиття. По ягідному. І це вже прекрасно. Мінус 2 в них, мінус 2 у нас. Союзника, бій 10 рівнів, і що ж ти будеш робити? Прекрасно, є, значить, по чому нашмоляти? На 600, а 683 вибиває дурі. Ти подивися, який турбач получається. Тільки не знати, чий то буде турбач, наш чи їхній. Хотілося б, щоб їхній нам GFT ворожий пробиває. Подивися, залишає 501 хітпойнт всього ж навсього, а ми забираємо боєукладку. Той, який Т-57 Heavy. Просто косарь, всі його хітпойнти щищаємо просто в пух і прах. Дивися, як розібрали. Просто нагло розбирають, розбирають, і ми встигаємо в такому швидкому куражі розбору ворожих хітпойнтів також собі на хітпойнти. Ти подивися, наскільки 5685. Встигнем ще? Дати по 40 на 5. Я сумніваюся, адже подивися, скільки там наших вже наїхало. І це, друг танкіст, перемога. Турбач був за нами. А ми дивимося з вами, танкісти, на післябойову статистику. 5685 напуляного демеджа, 2 виявлено, 3 знищено, 4 пошкоджено. Майстер та головний калібр в даній битві. Пішов плюс на 150 тисяч, 458 срібла, свій зей, свою копілочку та, звісно, що перше місце. По нанесенню шкоди, до речі, взводний братик, притик стоїть з нами. Тільки чуть-чуть нижче 2К встиг настріляти. І подивися, пішов плюс на 1466 зірочок вільного досвіду заробляє, друзі, в свій аккаунт наш гравець-боєць під ніком MaerQA Pro. Тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій, чистокровненький рандомчик, знаєш. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. Я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв. Там і зустрінемося з вами.